Пук-пук, з вами Денисюк, і сьогодні зі мною Артем.
Всім привіт!
Ми сьогодні граємо в стрілялочку. Названня не помню, але ми будемо тут щось стрілятися. Ладно, починаємо. Тут 15 тисяч активів, погнали. У мене тут вже тіпи, я їх кільнув. Ну, мені не поки. Я не можу попасти по типу. Ой, тут мене чуть не вбили. А тебе як? У мене опять застряг. Мене прибили. А чого я такий? У мене прибивають, Діма. Діма. Дивіться, як я всіх. Тут. Я вбив Діма! Дивіться. Йоу, Майо. Чи то? Діма. Дивіться, як я вбив. Ай, мене вбили. Ти топ-3? Діма, ти топ-3 тільки що був.
То.
Діма, тут топ є, прикинь.
То.
Топ кілів. А у мене щось.
Тут дуже багато ботів всяких.
Думаєш? Це типи, напевно. Настоящі. Ой, я заспавнився біля якогось типа, я його вбив. Дивіться, скільки тут людей. Десь, десь, десь. Скільки тут людей. Це на сьогодні перше відео. Я сьогодні вирішив зняти не один. Мене тільки що, ти чому мене вбив? Га?
Ладно, вбий мене раз. Будемо мирно жити.
Та ні, та окей вже. Я в тебе вбив. Ти що таке тут стрибаєш? Опа! Опа! Тебе теж є прыжок? Я думав, я один такий крутий.
Мене за кілометр якось вбивають.
Хто?
Хтось.
Ти чого невидимка?
Я видимка.
Кстати, пропонуйте ігри в коментарях. Ми будемо грати там. Ну, вроде би там щось недавно хайпанув бджілки, вроде, ну трошки. Там вроде щось там у них вернувся актив. Я теж в них люблю і поіграти, можна і поіграти. Якщо напишете в коментарях, там будете активнічати, лайки будете ставити, тоді ми будемо знімати різне, а не тільки в цю ігру. Це просто такий у нас маленький початок перед чимось крутим, грандіозним. Я пам'ятаю, там ще вроде зараз хайпить Steal a Brainrot, хайпить щось там, але я не знаю, чи ми в нього підемо. Якщо ви напишете в коментарях роздачу там вам робити, у мене там дракон був. Не знаю, що він крутий сильно. Ну, коротше, був дракон, в мене вийшов, ми дуже раділи. Вроде крутий, я не знаю, коротше. Ну, коротше, не знаю. Якщо напишете, то будемо знімати. Що напишете, то і будемо. Я сижу тут. А де всі?
Я сижу на кухні, хаваю борщ.
Що в тебе за меми такі? Кстати, які ви меми ще знаєте?
Напишіть якихось мемів в коментарях там, вроде. О, как і бачотка. Кстати, що ще можна, крім Роблокса, знімати? Які ще режими можна знімати, крім Роблокса? Що ви О, які режими? Ігри, які хочете ще? Бо я багато ігор просто. Є, наприклад, ми будемо знімати, а ви дивіться, головне, ставте лайкусики. Дивіться, скільки тут тіпочків, яких ми кіляємо спокійно. Ти на другому місці? Що таки сильний?
Ага.
Дивіться, які ми круті, бачите?
Ого. О, якийсь рожевий тип.
Мене вбили.
Сам. Ні.
Мене вбили.
Я його захотів на нож взяти. Мене вбили.
Ні, а кстати, ми сьогодні, ми такі, коротше, круті, ми, коротше, сьогодні стирили кукурудзу в зимі. Прикидаєте, кукурудза росла в селі. Ми в селі, ми тут кукурудзу стирили. Представляєте, вообще? Кукурудзу десь ми знайшли в полі. Ми, коротше, сьогодні ми, коротше, знайшли. О, що таке? Раунд закінчився? Йоу.
Так.
Ой, я щось купив. Щось купив, мені щось випало. Коротше, цей, ми знайшли недавно двох собачок і тепер біля них граємося. Вони дуже кайфові, дуже мелкі, вони, коротше,
Вони всю дорогу за кукурузою з нами ходили.
та, ми, коротше, далеко.
Нам кукурудзу нам допомагали зривати.
Ми далеко кукурудзу ходили і, коротше, та, ми дуже далеко ходили, і, коротше.
В далекі краї.
І вони були з нами, і вони дуже маленькі і дуже прикольні. Вони мені перчатку порвали. Ну, ось ти? Хай, давай. Давай. Ладно, я не хочу шутити з тобою. Ай, мене горошок вбив. Діма, типа, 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 ви що?
Ой. Ну, я не можу.
Тебе що там?
Мене два в один привели.
Два в один?
Так.
Ну, сильно.
Якісь тіми, напевно.
Думаєш?
Так. Типу.
Я чотирьох челів підряд пробив, ви бачите це?
Боти затімились.
Ви бачили це? Я чотирьох, п'ять челів підряд пробив.
Ого.
Даже тебе. Кстати, у нас ще є така ігра. Ну, коротше, ми ходимо в школу. Але ми не завжди можемо знімати відео разом. Ви хочете, щоб я знімав з Артемом? То я буду знімати з Артемом, але я можу ще з кимось знімати, крім Артема. Так що пишіть там, може, ще з кимось зняти, якщо вам Артем не нравиться, який він дуже тихий, може, я не знаю, там і так далі.
А я як скромник.
Ну, що ти нічого не говориш всю запись? Кстати, в Рівал ще можна піти. Там ж теж вроді новогоднє обновлення. А ви щось там. Коротше, ви пам'ятаєте Grow a Garden? Чи хтось ще в нього грає?
Бо ми вже про нього вообще забули.
Самий залайканий коментар ми будемо вибирати і грати в той режим, який ви напишете і залайкаєте в коментарях. Наберете 50 підписчиків, будемо ще стріми вести. Ви що?
Ой, я за кілометр вбив.
Якщо просмотрів. Хто?
Типа якогось.
Ти?
Так.
Молодець. Ай. Візьми ножик. У мене нема такого. Ладно. Тю. Тю, і дивіться, як я типу забрав гарно. Це Я маю на голову цілу.
Мене вбили.
Кстати, якщо що, я не скамер. Я можу вам і по. Якщо вам треба щось затрейдити, там, наприклад, вам Steal Brainrot не хватає якогось брейнрота для того, для якогось там крафту, там ВРЛ, чи ну, колись була, чи якогось там той, то просіть мене, там, може, в мене є, затрейдимося там з вами. Я не скам, я ніколи не скамився. А ти, Артем, ти скамив колись?
Ні.
Ну, я теж не скамив ніколи. Ну, скам це взагалі, на що ви його взагалі придумали? На що, ну можна просто собі не забирати. Ну, типа. О, це ти! Ай, блін, мене якийсь горошок пробив.
Ого.
Я його зараз теж проб'ю. Що? Та не можу попасти по тобі.
Я теж. Ти мене вбив.
Ой, я туди ззаді. Мене якийсь тіпочок забрав.
Чекай.
Тіпочок?
Ай.
Ну дивіться, це тільки пробний перший ролик.
Я хотів- Я хотів його вбити. Чого ти тип його вбив? Я тебе зараз вб'ю. Такого. А вон тут. Оп.
Коротше, типа, якщо ви хочете знімати ще щось, там можна бджілки, можна Bee Swarm Simulator, ну це Bee Swarm Simulator і бджілки, це одне і те саме, але нічого страшного. Коротше, предлагайте режими в коментарях. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Да, підписуйтесь на мій канал. Ставте лайки. Кажіть, що нам записывать, какие режимы и какие игры.
Опа.
Вдруг там какая-то найдется, которую мы выберем с ваших всех комментариев. И поиграем. Игру или режим по Роблоксу. Вдруг вы хотите поиграть, не знаю там. Ну, мне кажется, в Grow a Garden никто не захочет поиграть, потому что, ну, типа, там нічого не цікавого, якщо хтось інший грає. Типа, якщо якісь донатери, но ми не такі, ми нормальні люди. Дивіться, як я типа шотнув в повітрі, бачили це?
На мене нападають! Може. Ай, я. 9 секунд. Ой, що залагало у мене. І ця тьотя стоїть. Ай, мене тьотя прибила! Якось пробив. Ну, катка закінчилась. Ну, і в принципі, ролик на цьому підходить к концу. Сьогодні ми нормально, ми сьогодні зіграли одну катку. Пишіть ще, що нам зняти, і всім пока!
Пока. Ставте лайки, підписуйтесь.